Із п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня на Сумщині розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Тож рибалкам доведеться зробити перерву, необхідну для успішного відновлення популяції цього цінного виду прісноводних хижаків.
За незаконний лов щуки звичайної передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесеної рибному господарству шкоди. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Тож, якщо ви випадково спіймали щуку, то випускайте негайно в природне середовище обов'язково. Також нагадую, що згідно додатку два правил любительського рибальства, за одну добу перебування на водоймах на одного рибалку-любителя дозволено вилов трьох кілограмів плюс один екземпляр риби, це екземпляр будь-якої маси у мінімально дозволених для лову розмірах.
З огляду на збільшення температурних показників, фахівці рибоохоронного патруля закликають рибалок бути обережними, виходячи на лід. Так, при температурі нижче нуля градусів безпечним вважається лід для однієї людини не менше семи сантиметрів, а для групи людей його товщина повинна складати не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Міцність криги необхідно перевіряти клешнею, а не ударами ніг. Як правило, небезпечні місця на льоду темніші за інші.
При переході замерзлої водойми необхідно користуватися прокладеними стежками. Під час групового переходу льдом необхідно йти на відстані п'ять-шість метрів один від одного і уважно стежити за тим, хто йде попереду. При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця, це вмерзлі в лід кущі, траву та інше. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час.
Ігор Кулик застерігає не пробувати поруч багато лунок. Вони повинні знаходитись одна від одної на відстані не менше чотирьох метрів. Ловити рибу занадто далеко від берега також небезпечно. Міцна мотузка довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів із великою глухою петлею на кінці завжди повинна бути під рукою.
Якщо ви провалилися на льоду річки або озера, по-перше, зберігайте спокій, не панікуйте. Голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому та утримайтесь від занурення у воду з головою. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Без різких рухів вибирайтеся на лід, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся зайняти своїм тілом найбільшу площу на льоду. Вибравши з льодового пролому, відкатіться від нього на безпечну відстань, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли і де міцність льоду таким чином вже перевірена.
Важливо замінити мокрий одяг, але якщо такої можливості немає, зніміть мокрий, витряхніть його та знову вдягніть та виконайте будь-які фізичні вправи.
Якщо на ваших очах на льоду провалилася людина, негайно сповістіть, що йдете на допомогу. Знайдіть предмет, який можна кинути потерпілому. Або міцна палка, мотузка, власний пояс, шарф, сумку, якщо вона має довгу та міцно пристрочену лямку. Підкладіть під себе лижі або дошку і повзіть на них. Наближайтеся до полонки тільки повзком, широко розкидаючи при цьому руки.
Ремені, шарфи, дошки, жердини, лижі або санки допоможуть врятувати людину. Їх необхідно кидати постраждалому, знаходячись від нього за три-чотири метри.